Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні ми починаємо влог з вами дуже рано. У нас зараз тільки п'ять двадцять дев'ять. А все тому, що... Ой, хтось хоче спадки. Розумію тебе, зайчик. А все тому, що у нас Джейсон, його розбудили о другій годині ранку, або ночі навіть. Тому Джейсон, він вирішив розбудити всіх. Тому починаємо день рано. Зараз, поки, поки ще рано до садочка, ми дивимось трактор траля-ляктор. Я надіюсь, що він не засне до садочка, але я щось сумніваюсь. Побачимо, цікаво, як буде проходити наш ранок. А в нас на вулиці йде дощ. <laughs> Вчора ми встигли зайти додому до того, як почався дощ, але вже він не зупиняється з вчорашнього вечора і буде йти ще до сьогоднішнього вечора. Тому, тому така от у нас погода в початку грудня. Але добра новина те, що ми йдемо до мами зранку. Мама сьогодні працює дистанційно, тому хоч якась <laughs> радість в такий, в такий день, в такій погоді. Тому ми починаємо збиратися вже шоста ранку. Ну, я починаю збиратися. Треба зібрати дітей спочатку. І потім підемо в садочок. Хто прийшов до мене на відео? Джейсон? Джейсон так і не заснув навіть. М? Синочок. Мені вже вчора ввечері прийшли декорації на його день народження з тракторами. В цьому році ми, напевно, не будемо так святкувати, тільки трошки зробимо маленьке свято для Джейсона, трошки декорацій. Торт він не їсть. Єдине, що він іноді їсть, це Макдональдс. <laughs> Тому, ай, не знаю, у нас з їжею дуже важко, на жаль, але, але щось придумаємо. М? Сонечко моє. В тому році ми класно відсвяткували день народження, ходили до ресторану. Е, зазвичай кожного року ми робимо таку тему кольорову. Наприклад, там в перший рік в нього була блакитна тема. Ми робили фотосесію, дуже гарна, до речі. Я, може, вставлю фотки сюди. Е, на другий рік я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. <laughs> Я ж кажу, в мене пам'ять погана. І е, в тому році також була блакитна. У нього такий гарний костюм був, такий взагалі такий гарний-гарний хлопчик був.
Bonne fête, Джейсон!
Allez, da, de jouer. Fou, sou. <laughs> Wow! T'as vu?
Давай, он doit sauver Джейсон.
Wow! Давай, давай.
Давай.
Fais fou. Fou.
Давай.
Fais
І багато кульок було, був торт, він задував свічки. Так, свічки він любить задувати, тому буде тортик. М? В цьому році? В цьому році декорації зелені, тому будемо бачити, <laughs> які ми, яке вбрання ми вдягнемо. А, Джейсон? М. Та, гарний, гарний ти. Ти гарний, гарний, маленький. А ще мені прийшли фотографії з фотосесії Мельчика новонародженого. Але фотографії мені зовсім не подобаються, і я навіть засмучена, тому що цей час вже не повернути, звісно. Фотографії взагалі мені не подобаються з Джейсоном чотири роки тому, на хвилиночку. Фотки були шикарні просто. Я, я також ставлю фотки. Е, а от з Майлем взагалі не гарні фотки. Не подобається, колір негарно підібраний. Е, тому що Мельчик у нас трошки, ну, світленький, він світліший, ніж Джейсон, і якби він зливається на фото з, з цим, з фоном, і не знаю, <laughs> нікому не подобається, в принципі, але вже що є, то є. На жаль, так. Може, якось зробимо іншу якусь фотосесію, якщо там, якщо буде можливість, але, на жаль, отак. Синок. Залишились два дні до, до операції для Джейсона. Так не хочеться, але треба. Він навіть не розуміє, що його чекає через два дні. Синулечка, все буде добре, а? Так, так, отак от, повикручуйся, повикручуйся зранку, зранку, повикручуйся до садочка. Я тебе замучую. Ще до садочка замучую тебе. Замучую, замучую. <laughs> Іди, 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 іди. Поки мальчик спить, хоч є час на, на цього дорослого жучка.
Іка.
Іка. Чик-чик-чик. Іди, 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 іди. Іди, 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 чик-чик-чик-чик. Сонце. Ще, ще, ще. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Угу, там Джейсон є. Джейсон. Ну, так як в нас сьогодні дощ, вирівнювати волосся немає сенсу, тому я буду робити колоски. Я вже розділила волосся на дві частини рівні. Так, починаю. Взагалі, мене навчили плести косички мій дідусь. У нас така була скатерка на, на стіл. І там на краєчках, на куточках були такі, як наче спіднички такі, такі висюльки. І от на них ми сиділи з дідусем і плели косички. Так я і навчилась. А потім, як влітку їздили до бабусі, в неї там було таке зеркало, я не знаю, я знаю, в нього є якась назва, там, де одне велике зеркало, широке посередині, і два по бокам. Його можна якби складати. Ближче, там, далі. І так, практикуючи, практикуючи, я й навчилась плести собі колоски. <laughs> Тому так, ніяких проблем немає з цим. Швидко, зручно. Волосся нікуди не лізе, не мішає. Але от, наприклад, я, я плету отак. А Маша, Марія, моя сестричка, вона плете на виворіт. А я на виворіт не можу. Хоча дуже гарно на виворіт також. Тому трошки практики мені не завадить, напевно. Зараз я, звісно, дуже рідко роблю щось своїм волоссям. Раніше я дуже любила його заплітати по-різному, там якісь там хвостики, не знаю, зараз вже. І зазвичай, коли їздиш за кермом, то з хвостиком зовсім не, незручно, тому що він мішає ззаді. А от з косичками саме те, з колосками. Тому я вибираю колоски, тим більше зараз дощ. Треба буде якийсь капюшон одягнути чи, чи що, тому, тому так, буде зручніше. Ну от і все, я майже закінчила. Аж жарко стало. В хаті тепло.
От і все. Перший готовий. Скільки мені це зайняло часу, може хвилини дві. Все. Так, значить, ми виїжджаємо в садочок. До мене приїхав Чіп на допомогу. Мама.
Салют.
Так, ну ми вже були готові, але я не знаю, а чого ти приїхала?
Прокататися.
А, прокататися, ну от. Так що так, сьома ранку, сім чотирнадцять ми їдемо. Тут був арет, ні?
Да, був.
Впав.
Да. Щось.
Впав, стоп. Знак впав.
Ну да, не видно.
Тому що, да, був раніше. Так, тому ми їдемо в садочок, Джейсона сьогодні раніше завеземо. Це буває дуже рідко.
Да.
Всі в зборі.
Ну, зате ввечері можна буде спокійно, тому що.
О.
О, починає.
<laughs>
Тому що папа, може, казав до обіду, а може, чуть там пізніше, то буде отлично.
Ага.
Маль.
Ну, я зазвичай Джейсона забираю раніше всіх, там п'ятнадцять чимось. І завозимо його пізно, тому у нього взагалі дні короткі зазвичай. Це сьогодні так раз він вже не спав і він вже починав, хотів засипати, засинати. Але я думаю, ні.
Треба ж спати.
Вже немає як, вже пізно, вже було шість сорок п'ять. Тому ми їдемо сьогодні раніше.
І ручка.
І ручка. О, їсть, їсть. Ой, таке сонечко.
Вкусно, смачно.
Да.
Смачно.
Коли на дієті приходиться воздух їсти.
Угу. Ой, ой, які губки. Ну, це ж скоро вже цей момент пройде. Я хоч буду дивитися на відео, буду згадувати.
Угу.
Моє сонечко. Ой, ой, ой. Яка смачна бутилочка. Пляшечка з молочком. Сниться пляшечка з молочком.
Чи циця, чи циця.
А мальчик? Нема циці. Сонечко. І дорослий хлопчик.
А ця то взагалі пальчики то давиш такі.
Пальчики. Пальчики.
Які халюсі.
Мій красун маленький, красун.
Я пальчик як мій ноготь. <laughs> Пощіш.
І то це вже як виріс.
Да, вже великий.
І він родився великий. Помниш, який Джейсон малесечкий був?
Да. Цього хоч не страшно брати.
Угу. Я, я теж цього не, не боялась брати, а Джейсона я не брала. Ой.
Це хто в нас такий зайчик? Зайчик. Це Джейсона костюмчик. <laughs> Ой, Боже. Костюмчик Джейсона, я вставлю фотку сюди. Який був Джейсон в цьому костюмчику? От чого завжди, коли Маель є на відео або Джейсон, я говорю як якось <laughs> щось сюсюкаюсь тут.
Действительно.
Дійсно, що це мама не, не вміє говорити?
А що, ти старшим не сісюкаєшся?
Та сюсюкаюсь, я ж кажу, або Джейсон, або Маелічка.
Кажуть, не сусюкайтесь, сразу говорить правильно. Ага.
Ну як же?
Ну, маленький. <laughs> Вже доїдає бутилку.
Угу. <laughs> Зайчик. Ай, чудо моє. Так би з'їла би його, ой Боже. Ну що, вперше на моєму каналі ми йдемо в магазин Провіго. Я вирішила трошки змінити обстановку, показати вам інші магазини. О, приїхала пожежна, як вона називається, машинка. Так, тому сьогодні буде трошки інший магазин. У нас тут продаються ялинки також. Ялинки тут дуже пухнасті. Ай, такі віночки навіть на новорічні свята продаються. Але ці віночки, вони наче дорогі. Дивіться, які гарні. В цьому магазині також є Starbucks і магазин речей Joe Fresh. А, ну і ще є аптека. Так, ходімо всередину. Марічка мене вже чекає там з пакетами, взяли пакети з собою. Ти пакети поклала? <laughs> Все, пішли. Так, у нас тут є таке желе, бите скло. Таке, як в Україні було.
Я хочу тільки малину.
Хочеш малину? Малина. І малина тут є. За таке коштує п'ять доларів.
Да.
Пів кіла. Але Маша хоче лише бите скло, тому беремо такі. Вони дуже смачні, правда? Схоже на українське.
Я всі дві з'їла.
Тут все готове, таке і сендвічі є таке. І всякі, як це вони, макарончики, піци готові.
Вона красива.
Це на, на знижці вже, бачите, мінус п'ятдесят відсотків. Було дванадцять доларів. А все тому, що сьогодні остання дата. Ну, воно день добре. Було десятого зроблено вчора. І до сьогодні, що було свіженьке, тому вже півціни. Тут у нас різні салатики є. І величезний вибір піц. Вони дуже смачні.
Це зверху тестери?
Не знаю. Це тестери, напевно, зверху. Думаю, так. Нарізаю ті, що вже сама смачна оця от пуле барбекю.
Курку беремо?
Значить, один отакий шматочок коштує п'ять доларів, а ціла піца двадцять п'ять. То це набагато вигідніше ціла піца. Ні, ми шкурку не беремо. Так, ну і знову ж таки, все таке напівготове або навіть готове.
Салатики різні є. Ну, це чудово для тих, хто працює і кому... І хто не має часу готувати, як мужчини зазвичай, так? Мужчини, ем, як це, одинокий, одинокий мужчина.
Холостяки.
Холостяк, от. Курочка за знижкою також, тому що вчорашня, скоріш за все, всякі равіолі. Ну тут такий величезний вибір все є. Дивіться, які тут вже готові є е, наборчики. Але бачите, вже, вже полуничка не дуже свіжа, тому мінус п'ятдесят відсотків. Але воно йде з, дос-, з досточкою такою. Такі от набори. До речі, сир смачний. Я вже такий куштувала, також мінус п'ятдесят. Тобто тринадцять, скільки там? Чи не тринадцять, я не вмію рахувати, <laughs> скільки там. Маш. Ой, стидно. Ладно, різні сирочки. Це з клюквою, не клюква, а як вона? Е, клюква, журавлина. Тут стільки сирів, це щось. Цілий відділ, от шаркютрі і фромажрі, оце. Це колбаски і сирочки. Подивіться, яка краса. Угу. Які гарні кусочки м'яса. Цей магазин він трошки дорожчий, ніж звичайний магазин, але і якість також суперова тут. Далі ми переходимо до випічки. О, панкейки, бачиш які? Це але що, а-ля мелас. Мелас, то, що Джейсон любить. Дивись, Маш, які круасанчики гарні. Це круасан au chocolat. З шоколадом? З шоколадом. Маш, ти бачила круасан au chocolat?
А?
Шоколадні круасани.
Угу.
Mm. Ага, пахне, пахне. Відділ з випічкою, це печеться тут прям. Ви вибираєте собі те, що ви хочете, і просто пишете код. Тут на кожному є код і ціна. А, міні-піци, всякі мафіни є. Е, а ці от смаколики різні, круасанчики.
Так, хочеш сир?
Я не хочу.
Тут вже так половину піцу.
Мене мама нагодувала. Угу. Різні піци. Я взяла багетик звичайний. Можна зробити якийсь бутерброд. Маша каже, що я скучна. Я скучна. Оці вафельки голландські. Я в Голландії такі куштувала перше. Е, в, зараз скажу, Нідерландах. Це дуже смачно. Так, пішли далі. Будиночки різні. Хлібчики. Ну що, Марія, йдемо?
Давай, не знаю, куди піти.
Пішли далі. Я сама не знаю. Але вдома нічого немає.
Тому треба щось закинути в холодильник. Нічого собі, одна курочка двадцять три п'ятдесят. І це на знижці вона зараз. А я в Костку купляю три курки за тридцять. Не, ну, вигідніше, звісно, в Костку купляти. Так, ми з Машею повертаємось, тому що вона каже, треба сир. Отак, це все на барбекю. Качечка. Скільки коштує одна качечка? Мама сьогодні готувала, тут вона тридцять доларів. Але це якась величенька. О! Кролик є. тридцять доларів за кролика. Кіло чотириста. Дивіться, вже з'явились новорічні крекери. Такі от на стіл можна ставити. Всякі різні є. До закусок. <laughs> Також я взяла нагетси курячі, тому що це одне з того, що їсть Джейсон, тому, тому так, з їжею в нас важко і треба завжди шукати те, що він зміг би з'їсти. Так, мені треба в який ряд? п'ятнадцятий наче ряд. Тут всякі цукерки, а я шукаю фруктові батончики. Десь я загубила Марію. Дуже добре. Так, йдемо шукати батончики, а Марія знайдеться. Так, ходімо. Боже, Марія щаслива, дитина відкрила, що таке знижки.
Як я вибираю продукти? Чіпси два за одну, сир два на, за ціною одного і ці два за ціною одного. Так і збираємо начос.
Щаслива дитина. Так, дивіться, що я тут знайшла.
Економія.
Це місцеві пива. Цікаво, цікаво. М-м. Так, о, так тут цілий ряд місцевих пив. Це ті пива, що варяться в нас в пивоварнях. Там вже ми якось ходили, дивіться, <laughs> для ваш фоль. Це шалена корова. Прикольно. Якась черепашка, шалена черепашка, щось тут робиться.
Маленька спокійна. Оу.
Але дивіться, м-м, з памплямусом.
Кислий французький поцілуй.
<clears throat> Цікаво. А це з, як він називається у нас?
Грейпфрут.
Грейпфрут. Ну, прикольно, прикольно, різні пива, бачите? І малюнки, до речі, роблять на цих пивах працівники самого ж, самої ж пивоварні. Це ж треба таке намалювати, так? Але це популярно, це цікаво, тому так. Так, а мені треба, що мені треба?
Пошта. Наша канадська пошта пішла на відпустку. Не працює пошта. Так і не працює. На жаль. Ходімо, Марічка. Марічка. Є, шок... Є шоколадні, а це хто?
Є абрикос.
А... Абрикос!
Клубника, абрикос і шоколад.
<gasps> От чого, чого нам не вистачає в Канаді, так це абрикоса. Тут рідко знайдеш щось з абрикосом.
Це типа м, як тірамісу.
Тірамісу.
Аля.
Бачите, це, це італійське. Але в Україні таке було. Дай нам такі штучки замість цих.
Давай. Одні абрикоси, один шоколад?
Ой, ну це ти вже хочеш?
Дай хоч шоколад.
Я за абрикоску. Ти шоколад хочеш? Добре.
А ти взяла печеньки з шоколадом, їх забрала, підняла.
А ти забрала печеньки?
Печеньки, да.
А, ну добре.
Я їх виставила.
Ну, як я казала, це тут є одяг. Це дитячий відділ. Вау, це що таке?
Це шоколадничий хвіст, бобер хвіст.
Скільки зараз всяких новинок? Ага, тут є таке кьотка стор називається. Це хвіст бобра. Такий хвіст бобра, як наче він, воно таке плесковате, так, ну я не знаю, що це. Це як наче не як булка, а я не знаю, як його назвати, але як ліпешка, солодка ліпешка така.
Це якби ліпешка, яка спечена, яка з, е, приготовлена в олії, як донат.
Угу, в олії так.
І зверху на неї там всякий шоколад, маститься з фруктами.
Угу. Ну, як бублик. Але бачите, він тут є cinnamon карамель, це кориця і карамель, і шоколад малина. Прикольно. Зараз всяке таке новорічне, тому, бачите, навіть морозиво з начинкою всередині новорічною. Тут на Новий рік всякі цяці є.
Сам дивись.
Всякі цікаві штучки. Що там?
Полька.
Полька?
Харіба полька.
Полька. Прикольно. Так, от такі от є речі тут. До речі, може, тут є нормальні штани, треба подивитися. Подивимось, що тут є. Вирішили ми все-таки взяти коробочку пива.
Коробочка.
Коробочку. Ну, всякі різні сиропи є.
Це, да, це безалкогольні сиропи.
Ой, клас! Безалкогольні сиропи. Навіть вишньовий є.
Тільки додати водички.
Вишньовий <laughs> водички, господі. Так, дивіться, в Україні різні є пива з різними смаками. Це з лаймом, але дуже велика пачка. Тільки що ми побачили пиво з полуницею. Також цікаво. Оце от смачне пиво, матант. Але може є якесь... Немає такого маленького?
Мені нравиться упаковка цих.
Угу.
Такі естетичні.
Естетичний, да? Так, тому що Марія хоче зробити...
От грейпфрут.
О, давай візьмемо, якщо воно нормально. Там два і п'ять. Що ми, слабаки, <laughs> чи що?
Даже то більше.
Е, про що я говорила? А Марія хоче зробити Зараз опять зіб'юся, але дивись, оці наш, наш мікс.
Да.
Е, Марія хоче зробити начос, а до начоса йде пиво, тому, тому прийшли ми за пивом. Давай вже візьмемо якесь та й підемо за Джейсоном в садочок.
Давай таке клубничне ти всі.
Полуничне?
Да.
Ти думаєш, до начос? Ну, такое, не дуже.
Ви точно.
Давай е, візьмемо шістнадцять шістдесят чотири, як обично, ти да.
Як завжди. Рози чи блон?
Давай блан.
Блон.
Воно також смачне.
Таке чи бутилочки?
М-м, давай ото зверху.
Бутилочки.
Угу.
Там виходить більша ціна почти що така сама.
Е, ні, того, що просто воно менше. Тут триста тридцять, а там нуль п'ять.
Воно чуточку менше. Воно чуточку менше, но виходить більше.
Ну, менше все одно. Так його легше випити. О, дивись, з яблучком є. З яблучком?
Яблуко.
Угу, цікаво, цікаво. Тому, бачите, оце от місцеві. Ага, ну і так як тут.
О, вау.
Дивись, тут персик є, мяу. Мяу, <laughs> Марія.
Купляли, воно не вкусно.
Не вкусно. Окей, ну, вибора є, і за все життя не, не перепробуєш всі, напевно, тому... І вони, до речі, міняються, бо воно міняється.
А що? Перепробуй.
Перепробуєш? Ну все, побігла на касу, тому що треба їхати за Джейсоном. Так, все, ми виходимо, і тут у нас чек на вісімдесят п'ять доларів. І той, хто є... Е, як це мамбри буде? Той, хто якби учасник е, картки для магазину, у них є також знижка. Ну, клієнт так, але треба мати обов'язково цю картку. А то що? І бачите, дають чотириста очків, балів. чотириста балів за, за наші покупки дали. Ого! Це на новорічні свята тільки. Так, ми зараз їдемо за Джейсоном, тому що сьогодні ми його рано завезли, як ви пам'ятаєте. Тому дитина сумує вже, напевно, втомився. Ми побігли. А вам бажаємо всього найкращого. Були раді вас бачити. Ну, точніше, ми думаємо про вас, хоч ми вас і не бачимо. Сумуємо за вами, тому всього найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока!